Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами я, Тетяна Рамус, і соціально-житейська програма з практичним ухилом «Зверни увагу». Одне з провідних політичних видань України нещодавно опублікувало прогнози експертів з різних галузей, які міркували про майбутнє України на найближчі п'ятдесят років. Зроблене припущення, що в нас не буде паперових грошей і загалом готівки, а будуть вони існувати виключно в електронному вигляді. Можна повірити, бо нині навіть самі товари існують вже частково у віртуальному вигляді. Взяти хоча б квитки. Раніше обов'язковим було перевірити, виходячи з дому, є квиток у кишені чи ні. Зараз приходиш до аеропорту, показуєш паспорт і тільки тоді отримуєш квиток. Звичайно, якщо оплатив його завчасно. Те саме незабаром має відбутися із системою залізничних квитків. А будемо сплачувати їх через інтернет, отримувати спеціальний код, а на вокзалі показувати його провідниці. А вона подивиться по базі, чи є такий в неї пасажир, і пустить вас у вагон. Електроніка – ось наше не таке вже далеке майбутнє. А що варто знати про квитки нині, коли вирішив сісти в потяг, зверни увагу далі.
Виїхати з Києва залізницею на будь-які свята неможливо, але за законом квитки мають з'являтися в касах за сорок п'ять днів до дня відправлення, і в ту саму мить вільні місця невідомо куди зникають. Тоді чому потім у поїздах лишаються десятки незайнятих полиць? За трьома найпопулярнішими напрямками Крим, Донецьк та Львів складно купити квитки завжди, не кажучи про святкові дні. В Міністерстві транспорту такий ажіотаж пояснюють сухо і просто. Попит перевищує пропозицію. Навіть додаткові сорок три потяги у різних напрямках не можуть врятувати всіх охочих поїхати на свята мегаполісів.
Мы не можем вывести пол Киева во все направления. То есть.
Ну, просто желательно, конечно, чтобы пассажиры планировали свою поездку предварительно, то есть э, продажа открывается за сорок пять суток.
Щотижня Укрзалізниця надає для продажу певну кількість проїзних документів. Якщо квитків в касі немає за три тижні до відправлення потягу, це не означає, що їх не буде за день до від'їзду, але часом це порожні надії. Крім каси, можна звернутися до турагенції. Раптом пощастить. Кожна турагенція бронює певну кількість квитків. Отже, переплативши від десяти до сімдесяти гривень, ви без зайвих зусиль можете придбати квиток. Турагенції просто викупають їх заздалегідь. Звідси більш достовірне пояснення дива, коли з дефіциту квитків полиці у потягах порожні.
Сейчас вот э, большинство людей приобретают билеты, это вторник, среда, четверг, то есть опять же на пятницу предварительно. Вот. И, ну, как э, показывает практика, э, меньше все-таки пассажиров в первой половине дня на вокзале. Э, Лучше всего приобретать билеты в будние дни э, в первой половине дня.
Можна не хвилюватися з приводу квитків, якщо є знайомі в касі або у самій Укрзалізниці. Касири прекрасно знають, коли квитки можуть з'явитися у продажу. Необхідно просто періодично у потрібний час перевіряти їх наявність у системі. Є квиток – одразу купила. Ця послуга, залежно від того, хто кому сват-брат, обійдеться від шоколадки шампанського до ста гривень. Необхідно просто потурбуватися заздалегідь. Реформування транспортної системи, залізничної сфери, зокрема, передбачає перехід на електронні квитки. Придбати їх можна буде вже в цьому році через інтернет чи кіоски самообслуговування, що усуне ймовірність перепродажу квитків та їх повну відсутність у касах. Та все одно, кудись їдеш, плануй все заздалегідь. Або за додаткові двадцять п'ять гривень тобі, тобто квитки, доставлять куди треба і коли треба, навіть якщо в касі скажуть, що квитків нема. Щасливої дороги!
До речі, найпоширеніша ситуація з поїздками – це коли треба їхати кудись на свята. Всі кидаються купувати квитки в останній день, тому й часто поїхати нікуди не можуть. Тож ще одна порада – поїздки треба планувати завчасно, бо вагони не гумові. Ще більше практичних житейських порад з різних тем на сайті три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. А вже завтра готові будемо вам розповісти про газ. Ні, не лякайтеся, питання політичні і міждержавні тут ні до чого. Йдеться про газ радон, яким дихає Україна і який завдає нам шкоди. Але ми пропонуємо вихід. Архіви програми можна переглянути на сайті Play Укрнет. А у студії з вами, як завжди, була я, Тетяна Рамус. Бережіть себе, плануйте своє життя і впевнено крокуйте до мети. До зустрічі!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.